А це що таке?
Нащо так тратитись?
Газнуть?
Так, що? Подивимось нову посилочку від Overreacting Mary. Це вже друга посилка від неї. Ми, як і розповідали раніше, ми вже трішечки подивилися, що там. Я розповідав, як ми по-тваринному здихалися одного манго. Але там ще, там, бляха, 13 кілограм. Я зі своєю спиною реально ледь не вмер сьогодні, поки її з пошти просто до машини ніс.
Ой, не піднімай, ну йопересете.
Та нормально, я сильний.
А ти сідай сюди, на це місце.
Ні, я буду тут над головою стояти.
Над головою стоять, та йди. Іди сідай, подвинь сюди чуть-чуть.
Не буду, ні, та й не надо.
Сідай, сідай. Це я заклеїла, <laughs> щоб була видимость заклеєності. Із-за того, що ми фрукти достали оттуда.
<laughs>
Але ми не знаємо, чесно, чесно, я не дивилася, я прям всліпу фрукти подостала.
Отак, отак от.
Вообще не знаємо. Не рились, не заглядували, не роздивлялись. По заграничному написано, тільки бачу. Що, начнемо.
По-перше, вафлі.
Вафелі!
Я вже зараз буду їсти.
А ще в нас є мілка, яку можна намазати на вафелі.
Ні, ну це вже збочення, Маша, вони і так по-любому солодкі.
Ага. Ну да, вони піздець смачні.
Блін, знову будемо об'їдатися як ненормальні.
Чи похожі.
Я якраз останні дні ходжу і такий думаю, блін, у нас немає ніяких снеків. Я вже відчайдушно мівіну хавав. Так, давай, давай спочатку зі всяких снеків. Пончик! Опа, оце мені цікаво прямо зараз.
Донат! Марія задонатила за донат!
Дякуємо за донат.
Дякуємо за донат, Марія!
<laughs> Дивіться, який пончик.
Це Сімпсонів пончики, подиви, це ж як в Сімпсонах. Дай.
Єбать, який він м'якенький.
Блять, вкусно.
Так, Маша, давай сідай сюди, бо це пізда.
Так, Air Waffles, ще одні Air Waffles. Боже, які вони м'якенькі, а ці такі більш піджаристі, а ці такі більш м'якенькі, потрогай.
Блін, я хочу все пробувати.
Так, це у нас до папаї. Будемо з вами пробувати. Я ніколи в житті папаю не їла. Може, їла, але не помню. Ну, типу, щоб самій її різати і їсти, ніколи в житті не їла. І Мері сказала, що це до папаї. Яким чином я їй показую ту папаю, кажу, що це і як його їсти. Cheese, боже, а що він такий? Блін, хочеться відкрити, але не можна все відкривати. Бо...
Що там, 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 що там?
Cheese, подивись, який cheese. Cheese, гауда. Гауда, точніше, гауда.
Як ти любиш наголоси неправильні?
<laughs> Я обожнюю наголоси неправильно. Ще пасендале.
О, ще по сандалям вдаримо.
По сандалям. Ще сир по сандалям. Сюда. Опа. Дивися, це тобі.
О, м'ясо.
Персонально. Хамончик. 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 Я попробую, не знаю, я давно не їла, але щось я його не любила. Попробуй. Що ти заглядуєш там? Ще cheese. Парміджано Регіано.
Реджіано, пармеджано.
Мері, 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 а скажи, що це не Марії на день народження, бо вона мені вона розказувала мені, що це для неї спеціально на день народження і що це все її.
Це мені на день народження.
Вся оця величезна коробка.
Угу. А я з тобою буду ділитися, чим я захочу.
Вона постійно вигадує отаку всяку херню.
Ще вафели! Ще вафели!
О!
Стой, не помни, вони якісь прикольні, вони з начинкою.
Так я не мну, це ти мнеш. Оце отакі ми, як мої любімі оці.
Не відкривай все!
Чого?
А, вони закриті, все. Боже, як класно, що в пачці пачка, в пачці пачка, що можна не відкривати, і воно не розвітриться і не... Блін, я хочу ще дивитися. Да, це вони. Це вони з начинням.
Ого!
А що там? А що це таке?
Подивіться, воно тупо начинене максимально. Маш, сховайся. Воно дуже м'якеньке. Подивіться, яке ніжне, їбать. Сюди сосиску ще завернути.
Верджевісе мет касонаде. Короче, щось встрічається з чимось. Короче, це піздець вкусно.
Ні, цю точно не треба ставити на кашку чаю.
Кашку чая.
Кашку чаю. Це не такі, як оці голландські вафлі звичайні, вони вже м'які.
Ще чіз. Брюдж.
Джудж.
Джудж.
Що за пляшка?
Джудж. Опа.
О, alcohol free! Що з їблом? <laughs>
<laughs> Імбірні шоти на ранок. Це імбірні шоти на ранок. А як його робить? Бельгійський напій, імбірні шоти на ранок. Я таке хочу вже на вечір.
Що ти на ранок? Без алкоголь?
Да.
А в чому прикол?
Ну, імбір, ну, типу, ти заряджаєшся вітамінками і енергією імбіря.
Ніхіра собі.
Тут 8 порцій, Філіпчик, не роз... Що ти робиш? Там 200 мл води треба, там треба все по-правильному зробити. Ну що ти робиш? Ти не в рюмках. Він же рюмки приніс і наливай в рюмки. Ну, Філіп, це на ранок остав. Так, що? О, крем-брюле!
А що це? Я таке не їв ніколи.
Це таке, диви, отаке.
Типу як йогурт?
Я не знаю, я теж нормальне я знаю крем-брюле морозиво з русалочкою, те якесь було старе. Цукри.
Коричневий цукор.
Це щоб цукру додати окремо, я так понімаю. Якщо тобі не солодко.
І подивіться, яка вона жижа.
Жижа така.
Треба пробувати.
Його підпалювати треба.
В смислі?
Його якось щось робити треба йому. Стой, давай читай інструкцію. Блін, це треба по-людськи зробити. Філіп, ти опять хочеш все пробувати як-небудь і не понять вкуса.
Бо це якась хуйня, люди дивляться просто, що, як нам буде колись потім ахуєнно. Люди мають вже бачити, як нам ахуєнно. Ну, типу, в цьому плані.
Так якщо воно не повноцінне, охуєнно.
Повірте на слово, нам буде вкусно. Давай поки відкладемо.
Давай. Біскоф. Біскіц.
Опа! Печеньки сюда. Блін, там пакетики красиві якісь. Це ж.
Цікаво, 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 цікаво.
Кава.
Цікаво.
Цікаво.
Не мни.
Боже, яка красива пачка, який красивий дизайн.
І приємно, приємно на дотик.
І дуже приємно трогать. Пуки кави. Пуки кави тут надо нюхати, якщо що. Якщо вибираєте каву, це анус. Анус пачки, пуки кави. <clears throat> Сюда, це що таке? Ну не відкривай зразу, ну Філіп, ти як діч. Ну Філіп там, ну Філіп. Він портить все, він зажирає. Сальса.
Вау!
Я тобі не разрешала відкривати.
Єбать. Я тобі не розрішав. Блять, яка ця сальса. Mild сальса, вона не гостра, але вона дуже насичена.
Розйобна. Пиздец, охуєнно. А це просто без вкуса, я так понимаю.
Да, вони якраз під сальсу, ось навіть намальовано.
Під сальсу. Угу. Пиздец вкусно. Боже, Мері, в тебе дуже вишуканий смак на їжу.
Да, що це не. Ну.
І на снеки, і на це все я.
Що було б класно навіть просто там, типу, конфети Рошен. Але в тебе не, саме таке, що саме класне, саме вау.
А ти ще таких якихось. Patatas fritas, patatas fritas.
О!
Тоже в сальсу макать.
З кетчупом. Це нагадує, пам'ятаєте, колись дуже давно були
Були старі такі фрі, картошки фрі оті.
дуже несмачні насправді, але чогось їх знову і знову хотілося.
А ну. Блядь, ну нахуя все відкривати? Ну воно ж вивітриться, ну нащо все ж з'їдать зразу?
Його не хочеться макати. Воно саме по собі розйобне.
Не хочеться. Бля, воно тане в роті, по-перше. І коли воно тане, оцей, як він називається, приправа оця перетворюється на соус, змішується з твоєю слюною.
Знаєш, що за приправа?
Сальса.
Скажи, схоже на сальсу, да? Ну, тобі подобається?
Кетчуп. Угу.
<laughs>
Прикол, це магія, воно в роті перемішується зі слиною і перетворюється в кетчуп. Скажи, ніби ну, типа, в соус макаєш.
Ні, це, скажу чесно, я як фанат кетчупа кажу, що кетчуп у порівнянні з цим смаком хуйня. Оце воно як щось прям супер вишукане таке.
Угу.
Кетчуп, типу. Ну, я, наприклад, кетчуп до картоплі фрі ніколи не беру.
Угу.
А це прям клас.
З салом. Подумала, з салом!
А ти вже так думала.
А, да?
Да.
Кожен раз думаю, що з салом.
<laughs>
Сало з перчиком. Ладно, це сир, це якийсь сир з перчиком, я думаю. Ахуїтельний, ахуїтельний, ахуїтельний. Не відкривай.
Маша, я собі що захочу, то й відкрию. От, наприклад, це моє улюблене взагалі.
Оці розйобні конфетки.
Сука, тут захист від дітей.
Ага, від тебе.
Ага, пішов нахуй захист.
Супер боне, quality тереджинджон. Чіпс де Мадрид. Чіпс де Мадрид. Диви, яка краса. Боже, які красиві чіпси. Це що, подиви.
Таке навіть відкривати не хочеться.
Не відкривай, ми поставимо там, хай стоять отам.
На день народження хай всі прийдуть і дивляться. Блін, оцю штуку, оце, просто подивіться, скільки їх там, оці кульки.
Чіпси.
Я просто отак набирав і отак от. Ну ви поняли.
Каже, сука, я що так багато чіпсів поклала?
<laughs>
<laughs> Захопилася. Ми не проти. Чіпси — це завжди темка. Ще кукурудзяні.
Опа!
Тортилья кукурудзяна.
Курудзяна.
Вау!
Та почекай, ну не спіши.
Якесь біо для веганів чіпси чи еко-чіпси. Дивіться, ще чіпс де Мадрид з трюфелем. З трюфелем.
А це сіллю, а це сіллю.
А то з сіллю. А сіллю можна макати сюди. А можна просто.
Яку відкриємо?
Ні, з трюфелем не дам. З трюфелем потім я буду смакувати собі.
Так, не лізь, не лізь.
А не запихуватися. Ммм.
У них структура, як то всі звичайні чіпси, які до цього їв, це Xiaomi. А це прям Стів Джобс тобі робив.
<laughs> Всі вжарив.
Своїми руками.
Бля, реально смачні, дуже смачні чіпси. Просто смачно, ідеальний чіпс солоний. Я побачила пакетик, який тут. Пісташі!
Це вже моя пачка.
Ні, Філіп, ну ти постійно це робиш. Це на двох кушає.
Що? Що постійно роблю?
На все кричиш, що це твоє, і відкриваєш і жреш все. Ти вже і так все пожрав.
Я нагадую.
Вона 4 рази купувала фісташки в магазині нам. Ну, як казала, Філіп, дай гроші, я купляю нам.
Хто тобі доктор, що ти не їв їх?
І зжирала повністю все, поки я не бачив цього. Кожен раз. І каже, я тобі візьму пачку окремо потім, і ти з'їсиш. Купує нову пачку, приходить з нею і зжирає її.
Так ти не жреш, хто тобі доктор?
А тепер каже, що це я кожного разу роблю.
Я собі сижу, кушаю пісташі, ти не кушаєш, то хто тобі доктор?
Так не їж їх просто.
Твої любимі.
Ще й кантрі!
Кантрі, кіндер кантрі.
Це прям найкращий кіндер, який взагалі є.
Самі вкусні кіндери.
Вау! Це що таке?
Бля, це щось знайоме, це...
Горох!
Ні.
Горох!
Філіп, стой, це ж цей.
Сховай.
Це ж цей дорогуща хуйня посипати салати. Бо дорогущий горіх, щоб посипати салат.
Горох!
Горіх!
Горох!
Горіх! Кедрові, да, кедрові горішки, клас.
Це для салатів?
Салати посипати, і страви взагалі, це, блядь, їбать, темка, дякуєм. Бля, ахуєнно. Я їх завжди не хочу, ну, мені жаба душить купувати їх собі, тому що вони, блядь, дорогущі якісь в магазині.
Кедрові горохи.
Угу. Якась у нас тут. Вау! А ну, держи.
Голі дівки.
В меру одеті, я б сказала. Клас, яка красива штучка. А куди це ліпить? А це стік. Стік чи що?
Да, стікер.
Боже, диви, яка стильна відкриточка. З креветой.
Кревета! А!
Це з музею Мунка в Норвегії стікер.
Нова порція провізії з-за бугра на честь дня народження найкращої не тремба.
Я казала, що це на честь мене.
На честь, але подарунки нам обом.
Угу. Це я рішаю, як я буду розподіляти.
В тебе навіть не день народження. На день народження вирішиш з того, що залишиться. Ти наша зірочка, яка піднімає настрій кожен день. По скриптум ще маленький стікер з музея Мунка. Постскриптум, половина цього всього йде Філіпу. З любов'ю, Overacting Mary.
Там нема такого, не написано.
Написано.
Покажи, там не написано. І не надо.
Дивіться, дивіться, на слові зірочка, бачите, воно не такого кольору, бо таке враження, що там щось витрали. Там, я думаю, там спочатку було долбойобка написано. А потім така подумала, та ні, це вже занадто. Виправила, написала зірочка.
Блін. Так.
А що це за пакунки?
А тут пакунки. Це Rituals. Я знаю,
Рітузи! Рітузи!
це класний бренд з гелями для душу і всякими приколами, пахнючими, ахуєнними. Це що у нас? Короче, для душа якась штучка.
Понюхай.
Ого.
Це, ну почитай. Ну, повілі, почитай, ти англійську понімаєш. Гідрофільна олія для душа чи що? Я тобі, блядь, зараз успокойся, читай, бери. Ось, о, in Japan, перекладай.
Скажи слово "рітуза", пиздец роз'єб. <laughs> Рітузи, тупо, прикинь.
Вона тупо воняє говном, це слово.
Прикинь, щоб нам рітузи передали.
І памперсами. Це слово говняє говном і памперсами.
Так, in Japan, the annual flowering of sakura has been celebrated for centuries and symbolizes the beauty of life. Make each day feel like a new beginning.
От, я вам можу перекласти, тому що навіть я розумію, що там написано, що в Японії оцей запах.
У них все класно.
Ну, скажи, як перекласти. <laughs> Я розумію головою, я перекласти не можу. Хорошо, все, закрили роти. В Японії запах сакури has been celebrated, відзначався століттями і символізував, і символізує красу життя. Зроби кожен свій день початком чогось нового. Угу.
Угу. О! Це для чіпсів.
Боді крем! Щоб мазала своє боді. Крем для боді. Давай занюхнем чуть-чуть.
Що ти етикетку занюхнула?
Да. Тема зайшла розговора за це. Я вам покажу такий, може, хтось не знав. Коли ви обираєте собі крем чи щось таке, там пише у вас термін дії. Ну, типа, коли він буде протермінований і так далі. Важливо, щоб цей термін заходив за напис місяців на баночці, які вона може. <laughs> Коротше, відкривайте баночку, і оцей значок, оцей 12 місяців, де? О, 12 місяців написано, бачите? Ось о. Якщо ви відкрили і відкрили оце, і вона не герметична, через 12 місяців воно вже не годиться для іспользування після відкриття. І це на кожній баночці своє є, є 6 місяців, є 3 місяці і так далі.
А що треба дивитись?
А ось оце, да, і щоб обща дія терміну цього, ну, як вона називається?
<clears throat> Щоб було 12 місяців? Строк годності.
Просроченості, срок годності цей, да, <laughs> общий. Він заходив за ці 12 місяців, бо треба срок годності закончиться, а воно ще може відкритим бути. Зберігатися, поняв?
Да.
Ну, коротше, забийте хуй, просто дивіться, коли ви відкриваєте.
Я поняв. Що це?
Це комусь повезло. Ого. <laughs> А він на стрьомі.
<laughs> Він аж вскочив.
О! Отакий у нас прикол.
Це що таке, Нейтан? Тут тобі передали. Стой, щоб видно його було. Тут тобі передали таке, це що? Новий приколюк! Новий приколюк такий! Клас! Яка темка! Потім тут ніхуя собі якісь шпрінгенмінги, Прінглси собачі.
Прінглс, собачі Прінглс.
Ваус!
Прикольно виглядає, аж самому хочеться спробувати.
Да, хочеться самому закусити такого. А тут що? Рибка якась для собак.
А чо рибка, не рибка, chicken ось.
А, chicken, а тут fish написано.
А тут fish написано.
No sugar added.
А, це шматки курки з добавками, походу, риби.
Chicken а. Ой, fish и. Fish и, а fish и.
Отака тема.
Кайф. Боже, і не про Нейтусіка не забула. А зараз Філіп буде верещать.
Вже стоїть.
Філіп буде верещать, тому що...
Опа, я вже знаю. <laughs> Біла футболочка!
А це мені, зайчик!
Юнікло!
Це мені, зайчик!
Рітузи!
<laughs> Зайчик, це мені!
Не тобі це!
Що ти танцюєш?
Не розказуй!
Це все, ти сиди!
Ні! Ти даже не знаєш, хто це! Ти даже не знаєш, хто це, не розказуй!
Це Resident Evil 4!
Хто там намальований?
Наташа і Сергій.
Потап?
Настя і Потап.
<laughs> Єбать!
Знаю, що Філіп не любить Resident, але це та сама гра, з якої я почала дивитись ваші стріми.
Ого! Єбать, що так символічно. А чого не люблю?
Піздець.
Я люблю. Ну я просто не так сильно його люблю, як Silent Hill, але Resident обожнюю.
Але футболочка охуєнна. Диви, який і принт такий, і воно таке приємне, і я.
Єбать, подивіться на це. Потап і Настя каже.
Потап і Настя.
Мері передала ще для Марії на день народження окрему посилочку, яка мала чекати саме дня народження 7 числа. І їй просто настільки не терпиться, бо вона побачила, що в мене дві футболочки аж. Що вона...
Одна на двох.
Ні.
Одна на двох ця, Філіпчик.
Якщо назвеш, як героя звати.
Резидент і... Оце Резидент, ото Evil.
Резидент Ігор. Ігор.
Ігор, <laughs> Резидент Ігор.
Резидент Ігор.
Сам А, чорна футболка L, для тебе маленька буде. Ти носиш XX35L. Ця відкрита, бо Філіпчик перевіряв, що там. Ще тут така посилочка. Блять, так цікаво. Зелененьке замотано.
О, конфета. Це мені.
Це я так розумію. Ти що, йобнута?
Що це?
Це парфуми. Ці в міліметри.
Макс Барських написано.
Бакарат Руж! Це якими Надька Дорофєєва пользується і Саша Бо. І вони коштують пізда скільки грошей, я навіть їх ніде не можу знайти понюхать.
Реально?
Да. А тут що? А оце я не знаю. Це я не знаю, треба погуглити, тому що я не, ну, погано в парфумах розбираюся, треба погуглити. Отакі, а хто шарить? Ти казала, що ніколи не нюхала бака. Да, зараз понюхаємо.
Ти нащо потратилась так?
Боже. Це що такі гроші? Ти що, больна чи що?
Нащо так тратитись?
Кукраджані?
Кокаджан.
Кокоджамбо? Чекайте, так тут ще не все. Єба, дякую тобі. В мене мої парфуми якраз підходять к кінцю, і в мене ніяк, ну, типа, не, ніяк ще не все.
Ще не все.
Це капець, Маша. А чо капець?
Один із топових парфумерів.
Вау! А якщо мені понравиться, і ти мене підсадиш на голку, дорогущу?
Ну, буде відправляти тобі.
<laughs>
Я все, я тут до побачення. Я забираю свої футболочки і йду на вокзал.
А це що? А це, навірно, флакончик. А це...
Газовий балончик.
Газом їбануть? Подивіться, яка краса. Для Нетремба від Overreacting Mary. Боже, зайка, дякую тобі величезне, це пізда.
Давайте всі подякуємо Мері.
Стой ще! Піздець, дякую тобі.
Тільки це, не треба так тратитись, будь ласка. Ну там можна що, снікер за якоюсь конфету і записку.
Піздець, блядь, я зараз пшикну, тільки чуть-чуть пшикну, капельку. Пізда, мені так сильно приємно, піздець. Дякую тобі, зайка, величезне. Мені взагалі, типу, приємний сам факт, що людина, що б там не було в тому пакунку, що людина запарилась, придумала і персонально для тебе це все складала. Це піздець.
Я долбойоб не той стороною вже одягнув.
Дві, Маша, стой.
Це спина.
Як його відкрутить? О! А це теж не знаю. Це надо... Аквамедіа. Ну мені... Аква мені вже нравиться в назві. Все. МФ Аквамедіа. О, Галіна Єбланка знає вже. Вже знає. Так. Нюхаю, чуть-чуть пшикнула. Не переводимо продукт. Вау! Понюхай, як ця аквамедіа пахне.
Охуїтельно. Блядь, це піздець, воно розкривається, воно тепер по-іншому другий запах пахне.
А чим дорогі духи відрізняються від недорогих?
Глибиною, розкриттям, носінням на собі.
І вони, типу, я так розумію, що якщо це, типу, хороші, то вони, ну, вони будуть пахнути. Воно не то, що...
Конечно, конечно. Понюхай. І піздець, охуєнно.
Ну тут насичений прям пиздець запах. Просто ж я чого питаю, бо, ну, якщо він прям такий буде далі, то це єбать.
Так я то...
Бо ти тільки пшикнула, типу, то звісно, коли тільки пшикнув, то воно й ахуєть.
Ой, вибач, вони, знаєте, чим пахнуть? Вони дуже легкі в плані не тяжкий запах, не солодкий, свіжий, з цитрусовими нотками якимись. І я кожен раз, чим довше вони зараз на мені, тим по-іншому вони пахнуть. Клас, боже, ти просто попала в таку точку, в таку тему, що я в ахуї. Бакарат, давайте третім. Щас.
<laughs> Філіппе, якими ти користуєшся, чи Only Pit? Я оцими тільки і все. Що це, я не пам'ятаю, Маша.
Це Монблан. Ці такі більш вечірні, серйозні, для мадами, яка напомажена, наглажена йде. Це вже не така дівчинка літає в цих кросовочках. Це вже дама напомажена, наглажена. Вообще піздець, дякую величезне. Ти, звісно, так постаралася, і це мені ж невдобно, аж якось квартиру спочатку, а потім гроші тринькать надо.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дякуємо тобі. Блін. Це
Єдине, що я дуже хочу спробувати оце тірамісу, як воно, крем-брюле. Ну воно не закінчене буде, не закінчений відос буде у нас, не закінчений концепт всієї розпаковки, якщо ми не подивимось і ніхто таки не дізнається, що воно таке.
яке?
Чат, хто так само, як і я, не знає взагалі, що таке крем-брюле? Я не знаю, мені...
Треба зробити.
І вийде хуйня, бо я, типу, я то зрозумію, що воно таке, бо я його потім спробую, а ви цього не побачите.
Треба тоді перекладачити і дивитися, як його робити правильно.
Треба робити його по-любому.
А ну понюхай, як я тобі пахну, бо я тут бакари.
Та господи, давай трішки змінимо тему з...
Ну понюхай.
Вау. Не по-нашому, да?
Цей продукт можна використовувати холодним. Зніміть фольгу з форми і посипте крем-брюле вмістом цукрового пакетика. Приготування в духовці. Розігрійте духовку потім 10-5 хвилин на підставці для гриля. При 270 градусів змініть алюмінієву фольгу та посип десерт коричневим цукром. Помістіть горщики під гриль якомога ближче до джерела тепла. Залишити під грилем на 5 хвилин, поки цукор не стане мозковим.
Перед вживанням отримайте свій десерт охолонути кілька, дайте йому кілька хвилин охолонути, краще в холодильнику, щоб він вийшов хрустким, тонким, карамельний шар. Дайте. Ну, це воно так переклало. Переклало. Я так розумію, цю хуйню можна в духовку закинути. Що робимо? Давай я поставлю духовку на 270. А, стой. А, да.
Що ми, в принципі, духовкою не вміємо користуватись. Звісно, інструкція звучить доволі складно, я брехати не буду. І спочатку налякало мене, я подумав, що може зараз і не хочеться прямо зараз це робити. Але з іншої сторони, а чого ні?
Тут його пересипати нікуди не треба. Ця штучка можна на...
Да, ми відкриваємо, ми висипаємо цукор прямо на верхушку і ставимо отак.
Угу.
Але люди кажуть, що треба горілка, типу, щоб цукор цей, а тут, походу, а може воно ти і переклало неправильно?
Так може вона в духовці візьметься.
Якщо є верхній підігрів в духовці, то проканає, але треба поближче. Ага, поняла, Маша? Верхній підігрів став і ставимо на саму верхівку. А! Воняє гори. А, це карамелізується цукор, походу.
Господи боже. Піздець.
Так. От таке от у нас вийшло.
О, диви!
Працює?
Не знаю, давай попробуємо.
Так ти спочатку просто спробуй отак.
Так ти мимо, попробуєш, там мало його.
Опа. Ого. Все. Все нормально, працює.
Газом їбануть?
Що, ляпнуло в тебе?
На носа.
Я б з переляку це викинув би. Опа. Угу. Ну, мені здається, не довели ми його до ідеального стану, але на що спроможні зараз? Так. А ну, проба. Ну, він не холодний, він теплий.
Ні. Гарячий даже може бути.
Ого, прикольна тема.
Дай мені. Зараз всі верш...
Але відчуваю, що верхівка має бути ще сильніша. Щось дуже по-перше, воно зі смаком ванілі.
Мені нагадує якусь запіканку бабушкину, не знаю.
Вона має бути тверда, щоб її пробити ложкою. Бачиш, це не так. Ну нічого, у нас є, слава Богу, ще одна баночка, і ми зробимо потім так. Але ми вам цього не покажемо, зате поділимось враженнями.